У Родниківському ліцеї відбулася зустріч вихованців закладу педагогічного колективу з Володимиром Жемчуговим, героєм України, людиною-легендою, без перебільшення найвідомішим українським партизаном, на рахунку якого більше 30 вдалих операцій з підриву мостів, залізничних шляхів тощо. Сам етнічний росіянин, родом із Луганської області, мав успішний бізнес у Грузії, а у 2014-му приймає рішення та повертається в Україну. Створює партизанський осередок на Луганщині. Хитрості отримують вони зброю у своїх же ворогів і починають діяти. У 2015-му Жемчугов, виконуючи завдання, зачепився за розтяжку, потрапив у полон. Коли прийшов до тями, зрозумів, що нічого не бачить. Сильно поранений. У 2015-му Жемчугов, виконуючи завдання, зачепився за розтяжку та потрапляє у полон. У лікарні бойовики не стали гратися із пораненим та відрізають руки. Наступного дня злетіла у повітрі замінована Жемчуговим лінія електропередач. Терористи здогадалися, це зробив він. У 2016 році Жемчугова вдалося звільнити. Німецькі лікарі частково відновили йому зір і встановили протези рук. Тепер він може навіть користуватися гаджетами. Як починалася війна? Хроніки, свідки. Такою є тема розмови героя з дітьми.
Ця війна вже йде не 2 роки, а 9 років. Вона почалась не в 22-му, 24 лютого, а почалася вона 20 лютого 2014 року. А це треба казати дітям, тому що оцим дітям, що зараз були тут в залі, в 2014 році вони були дуже маленькі, мабуть, ще тут я бачу зовсім маленькі, хтось ще, мабуть, і не родився. Але повинні знати, що це за війна. Але ми кажемо в нашому проєкті, який був створений при Міністерстві культури та інформаційної політики під назвою «Як починалась війна», ми розповідаємо не тільки про початок 2014 року, ми кажемо набагато глибше, що Україна була окупована в 1922 році. Українська Народна Республіка була окупована комуністичною Росією, і до 91-го року ми знаходились в окупації. І розповідаємо, що це була не перша спроба окупації. Перша спроба була після вже незалежності України в 93-му році, коли була спроба окупації Криму. Друга спроба була окупації Криму в 2003 році. І це вже на третю спробу в 2014-му Росії вдалося це зробити. Ми торкаємося цих от спочатку історичних тем, а другої частини нашої зустрічі я розповідаю особисто, як це відбувалося на Луганщині, звідки я родом.
І розповідаю, чому я етнічний русский з русскими корнями, народившися на Донбасі, пішов проти Росії. І не просто пішов проти, а організував партизанський загін і чинив збройний опір російським окупантам. Це повинні знати діти, як це було і чому це було.
Повернути історичну справедливість, не дати ворогу вкотре споплюжити українських героїв.
Дуже важливо для дітей. Діти, от, ну, коли от спілкуєшся з ними, вони розуміють, ну, хтось, якась суперечка, хтось у когось щось забирає. Обично забирають якусь матеріальну якусь реч там. І усі, ну, дітей складається, по-перше, розуміння, що, ну, забрали у нас Крим, тому що там курорт, це земля, там остров такий сонячний, або Донбас забирають, що там вугілля, це гроші, або там Харківщину, чи там газ. Це, ну, але дітям потрібно розповідати, що ця війна йде не за матеріальні цінності, а за духовні цінності. Ця війна йде за українську історію, українську культуру, українську мову, українську церкву. Цю війну веде Росія вже більше 300 років. І нападає вона на Україну більше 300 років, тому що ще Петро І вкрав у українців українську ідентичність, і Росія намагається все 30 років це приховати. І оце повинно знати діти.
І свято вірить пан Володимир у перемоги України та повернення Донбасу, Криму, Луганщини до спільної української родини.
Я впевнений, що це відбудеться, що і Росія віддасть нам і Крим, і Донбас, і Луганськ, все поверне, і виплати компенсації, тому що це вже було в історії. Згадаємо окупацію радянської Росії Афганістану в 79-му році, коли все мирове сообщество економічні санкції ввели проти радянської Росії. І ви пам'ятаєте, мабуть, 88-й рік, коли в магазинах не було нічого, ні ковбаси, ні мила, ні прального порошка, ні сигарок, нічого не було. Радянський Союз збанкрутував. Те саме буде і зараз із Росією. Вона теж збанкрутує, розвалиться на багато країн, і ми повернемо все. Коли ще до 22-го року я ще вагався, думав, скільки часу, ми знаємо, що точно такий же сценарій і Придністров'я Молдови, і Абхазький регіон, і Цхінвальський регіон. Точно так же Росія зробила от ті фейкові там референдуми і захопила точно так же території. І ми знаємо, що там більше вже 30 років це. Я думав, що, мабуть, і нам чекати 30 років. Але, на жаль, <laughs> для Путіна і, на щастя, для нас, він розпочав цю, ну, війну, і це вже, мабуть, буде в наступному році все завершиться.